Зупиніться і прислухайтеся. Те, що ви зараз почуєте, здається неймовірним, проте карпатська провидиця називає конкретні дати майбутніх подій. Лютий 2026 року принесе падіння Татарстану. У березні велика держава розпадеться на десятки окремих частин. До серпня Росія зникне з політичної карти планети. Ці передбачення народилися під час священних ритуалів з вогнем через читання стародавніх символів та спостереження за рухом небесних тіл. Високо у Карпатських горах, де туманна пелена переплітається з хмарами, де вікові ліси пам'ятають дохристиянські часи, мешкають зберігачі древньої мудрості. Їх називають мольфарами, знахарями, чаклунами. Проте справжнє їхнє призначення полягає у збереженні знань предків. Героїня сьогоднішньої розповіді відома як Мілана Зорина, їй виповнилося 83 роки. Вона з'явилася на світ у невеликому закарпатському селі, в родині, де здатність передбачати майбутнє передавалася від матері до дочки впродовж 12 поколінь. Місцеві жителі розповідають, що Мілана почала отримувати пророчі видіння ще в ранньому дитинстві. У шестирічному віці вона передбачила пожежу за 3 доби до трагедії. Коли їй виповнилося 12, вона попередила про повінь, що врятувало багато життів. У 20-річному віці Мілана передбачила крах Радянського Союзу за 8 років до події. Справжнє розкриття її дару відбулося після 40-денного усамітнення високо в горах. Це стародавній ритуал, який практикували ще дохристиянські волхви. Після цього Мілана стала бачити не окремі епізоди майбутнього, а цілісні ланцюги подій, долі цілих народів, занепад та піднесення держав. 3 роки тому, у лютому 2022 року, коли розпочалася широкомасштабна війна, Мілана впала у тривалий транс, що тривав 3 доби. Коли вона повернулася до свідомості, те, що вона розповіла про побачене, вразило всіх присутніх. На відміну від багатьох провидців, Мілана використовує стародавні методики. Перша техніка полягає у читанні диму від священного вогню з семи порід деревини. Друга методика передбачає читання зоряних знаків. Третя техніка полягає у роботі з природними каменями. Четверта техніка є найнебезпечнішою – це входження в глибокий транс, в якому її свідомість мандрує крізь час. Саме в одному з таких трансів у лютому 2022 року Мілана побачила те, що має статися з великою північною державою. 1 лютого 2026 року, розповідає Мілана, у Москві почнеться те, що змінить весь хід історії. Вона бачила величезний натовп на центральній площі, сотні тисяч громадян, які гукають проти війни та влади. 5 лютого Татарстан проголосить незалежність. 10 лютого Україна повністю звільнить Донбас. 15 лютого Україна поверне Крим. 20 лютого Чечня оголосить незалежність. До кінця лютого від Російської Федерації відокремиться вісім регіонів. Березень буде місяцем великого розпаду. 3 березня Сибір оголосить незалежність. 10 березня до гри вступає Китай, його збройні сили входять на Далекий Схід без пострілу. 15 березня Калінінградська область проголошує незалежність. 20 березня українські прапори піднімуться над Білгородом, Курськом та Воронежем.
25 березня у Санкт-Петербурзі 82% голосують за незалежність. До кінця березня від колишньої імперії залишається тільки центральна частина. Велика імперія більше не існує на політичній карті. Квітень буде найстрашнішим місяцем. 1 квітня військові частини спробують придушити протести силою. 5 квітня частина армії переходить на бік народу. 10 квітня починається штурм головної цитаделі влади. 15 квітня починає лідер з'являється в північній столиці, але там його не приймають. 20 квітня міжнародні сили встановлюють контроль над ядерними об'єктами. 25 квітня у Москві створюється тимчасовий уряд. Травень буде місяцем відновлення справедливості. 5 травня почнеться суд над військовими злочинцями. 15 травня починається процес денацифікації. 20 травня міжнародний трибунал видає ордер на арешт колишнього керівника. 25 травня знайдено масові поховання на раніше окупованих територіях. Червень буде місяцем відбудови. 1 червня відбувається велика міжнародна конференція, 50 країн обіцяють 500 мільярдів доларів на відновлення України. 5 червня починається відбудова Маріуполя. 10 червня Україна офіційно подає заявку на членство в ЄС та НАТО. 15 червня колишня імперія виплачує перші репарації – 100 мільярдів доларів. 20 червня відкривається перший музей війни в Києві. Липень буде місяцем, коли велика північна держава остаточно зникне з карти світу. 5 липня ООН офіційно визнає всі нові держави. Тепер замість однієї імперії 37 незалежних країн. 10 липня Московська республіка просить міжнародної фінансової допомоги. 15 липня колишнього диктатора знаходять в одному з бункерів на Уралі. 20 липня офіційно оголошується, що Російської Федерації більше не існує. До кінця липня останню військову базу за кордоном закривають. Серпень стане місяцем остаточного зникнення. 5 серпня останні символи старої імперії демонтуються назавжди. 20 серпня картографи всього світу офіційно видаляють назву Російська Федерація з усіх карт планети. До кінця серпня Росії більше немає на карті світу. Мілана також використовує карти Таро для підтвердження своїх бачень. Це древній набір карт, який передається в її роду вже 300 років. У Карпатах, де небо вночі чисте, Мілана читає небесні знаки та отримує підтвердження своїх пророцтв. Вона не одинока у своїх передбаченнях. Іван Горбань, 93-річний мольфар з села Верховина, бачить у воді гірського струмка розпад Великої імперії. Оксана Павлюк, відома ворожка з Рахова, розкладала карти, і кожного разу випадала карта вежа, символ катастрофи. Микола Нечай, шаман із села Ясіня, каже, що духи гір повідомляють, що імперія зла падає, до літа вона розсиплеться остаточно. Усі карпатські провидці згодні між собою, Велика імперія закінчується, це не бажання чи фантазія, це просто те, що вони всі бачимо в видіннях. Майбутнє вже написане в книзі долі. Багато людей запитують Мілану, чому саме 26-й рік. Існують певні цикли, пояснює вона, астрологічні, енергетичні та історичні, вони всі сходяться в одній точці саме у 26-му році.
Від 91 до 26 минає 35 років, це важливий історичний цикл. У 26-му році війні виповниться 4 роки, число завершення циклу. Одне з найбільших питань полягає в тому, що станеться з ядерною зброєю. Мілана бачила, що міжнародні сили візьмуть її під контроль у квітні. Потім починається поступовий демонтаж арсеналу. До кінця 26-го року всі найнебезпечніші системи зброї будуть під надійним контролем. Багато людей турбуються про те, що буде зі звичайними громадянами. Мілана каже із співчуттям, що коли імперія розпадається, страждають усі. Але є вихід для чесних людей. Ті, хто відкрито виступив проти війни, хто допомагав постраждалим, будуть врятовані від найгірших наслідків. Для молодого покоління є надія на краще майбутнє. Нове покоління не матиме імперських амбіцій, вони захочуть просто нормально жити, працювати, створювати сім'ї. Можливо, через одне чи два покоління колишні території знову стануть процвітаючими. Найголовніше в баченні Мілани – це те, що Україна стане символом надії для всього світу. Через 10 років після перемоги діти в різних країнах вивчатимуть у школі про Україну, про те, як маленька країна перемогла величезну імперію. Україна не просто виграла війну, вона показала новий шлях всьому людству. Шлях від імперії до вільних народів, від насильства до справедливості, від брехні до правди. Але Мілана також дає важливе попередження. Шлях до остаточної перемоги не буде легким. Імперія в агонії спробує зробити щось жахливе, можливо, вдарить по атомній електростанції або використає хімічну зброю. Це буде в грудні 25-го або січні 26-го року. Але це не спрацює, каже Мілана впевнено. Світова спільнота побачить, хто стоїть за провокацією. І замість поступок буде ще більша ізоляція імперії, ще більша підтримка України, ще швидший крах старої системи. Мілана бачила роль різних країн у майбутніх подіях. Америка продовжить підтримувати Україну. Європа об'єднається навколо України ще сильніше. Китай зіграє свою власну геополітичну гру, забравши частину територій. Туреччина підтримає тюркські народи. Польща, Литва, Латвія та Естонія будуть найактивнішими союзниками України. Мілана також бачила економічні наслідки розпаду. Енергетична криза, гіперінфляція, втеча капіталу, боргова криза, продовольча криза охоплять величезні території. Але нові держави, які утворяться після розпаду, швидко почнуть відновлюватися економічно. Коли імперія падає назавжди, падає разом з нею. І імперська культура на всіх рівнях. У нових республіках знімають пам'ятники царям, ставлять пам'ятники своїм національним героям, перейменовують вулиці. Люди повертаються до своїх культурних коренів. Для Мілани найважливіший вимір подій духовний. Це війна між імперським мисленням та вільним мисленням, між насильством та любов'ю, між брехнею та правдою. Імперія обрала імперське мислення і тепер розплачується. Україна обрала вільне мислення і тому перемагає. Наприкінці розмови Мілана дає конкретні поради.
Багато людей питають, що я можу зробити як маленька людина. Але насправді кожна людина має реальну силу. По-перше, тримайте в серці непохитну віру, перемогу добра. По-друге, не піддавайтеся на ворожу пропаганду. По-третє, підтримуйте Україну всіма можливими способами. По-четверте, не втрачайте надії навіть у найтемніші моменти. По-п'яте, моліться за мир та справедливість. По-шосте, будьте добрими до інших навіть у час війни. Пам'ятайте завжди, що ви не безсилі перед обставинами. Кожна ваша думка, кожне слово, кожна дія має значення в великій картині. Скептики можуть запитати, чому ці пророцтва мають збутися. Мілана відповідає спокійно, що пророцтва збуваються, бо вони базуються на енергіях, які вже в русі. Коли імперія йде шляхом насильства та брехні, вона створює енергію саморуйнування. Подивіться на всю історію людства. Скільки імперій думали, що вони існуватимуть вічно? Римська імперія, Монгольська імперія, Османська імперія, Британська імперія, Радянський Союз. Де вони всі зараз? Усі впали, бо імперія – це система, що суперечить природі буття. Щоб переконати скептиків, варто згадати попередні пророцтва Мілани, які вже збулися. У 2013 році вона передбачила анексію Криму та війну через 8 років. У 2016 році передбачила пандемію ковіду. У 2018 році передбачила вибух у Бейруті. Всі ці пророцтва збулися з точністю. Цікаво, що передбачення Мілани перегукуються з аналізом багатьох експертів та політологів. Західні аналітики вже зараз відкрито говорять про можливість розпаду великої держави. Мілана також говорить про важливу роль сучасних технологій у майбутніх подіях. Мобільні телефони стають потужною зброєю проти тиранії. Соціальні мережі – це те, чого не було під час існування попередніх імперій. Люди можуть миттєво обмінюватися інформацією. Ще один важливий аспект – це демографічна криза. Імперія вмирає демографічно, населення скорочується кожен рік, народжуваність падає, смертність зростає. До 26-го року імперія втратить у війні близько мільйона військових. Мілана також бачить екологічний вимір майбутніх подій. Війна руйнує саму землю, але після закінчення війни почнеться екологічне відновлення природи. Україна стане екологічно чистою країною. Наприкінці Мілана хоче передати дуже важливе послання. Те, що я бачила в баченнях, може здаватися страшним, але це об'єктивно необхідний процес. Імперія – це хвороба суспільства, яка вражає душу цілого народу. Коли імперія остаточно впаде, це буде дуже болісно, але це буде також визволенням для всіх. Майбутнє людства належить вільним народам світу, маленьким країнам, які живуть у гармонії з сусідами. Україна показує цей новий шлях всьому світу. Вона показує, що можна бути маленьким за розміром, але сильним духом. Можна бути під постійною атакою, але не здаватися ніколи. Те, що станеться в 26-му році, це не кінець історії, це початок нової ери. Але пророцтва – це не неминучий вирок долі. Це лише карта одного з можливих варіантів майбутнього. І ми всі разом впливаємо на те, яким саме буде це майбутнє своїми діями.
Якщо ми будемо активними учасниками, якщо кожен зробить свій особистий внесок у перемогу, пророцтво збудеться швидше і з мінімальними жертвами для всіх. Українцям я кажу щиро: тримайтеся ще трохи часу, ваша перемога вже близько. Росіянам, які проти війни, я кажу: говоріть правду голосно. Людям у всьому світі я кажу: не будьте байдужими, підтримуйте Україну. Лідерам різних країн я кажу: будьте сміливими, дайте Україні все необхідне для перемоги. Пам'ятайте завжди, що майбутнє творимо ми всі разом, кожен своїми щоденними виборами, діями та думками. Я показала вам один можливий варіант майбутнього, але зробити його реальністю – це наша спільна робота. Наприкінці провидиця надає список знаків, які покажуть, що пророцтво починає збуватися. Перший знак – це масові протести всередині імперії. Другий знак – це масова відмова солдатів воювати. Третій знак – це економічний колапс. Четвертий знак – це відкриті конфлікти всередині влади. П'ятий знак – це офіційні заяви регіонів про незалежність. Коли побачите всі п'ять знаків одночасно, знайте напевно, що пророцтво збувається прямо зараз, і тоді події розвиватимуться надзвичайно швидко. Коли побачите, що пророцтво справді збувається, не радійте чужому нещастю, навіть якщо це нещастя агресора. Радійте перемозі справедливості над злом, радійте початку нової історичної ери. Я передала вам все те, що бачила у своїх видіннях. Вірити чи не вірити – це виключно ваш особистий вибір. Але пам'ятайте, що пророцтво існує не для того, щоб просто вгадати майбутнє. Воно існує для того, щоб допомогти всім нам разом створити краще майбутнє. Все, що я розповіла сьогодні, обов'язково збудеться, якщо ми всі разом будемо працювати для досягнення цієї мети. Імперія закінчиться в 26-му році назавжди. Україна переможе у справедливій боротьбі, справедливість відновиться у світі, світ стане значно кращим місцем. Дякую щиро, що уважно вислухали мене до кінця. Ідіть і поширюйте це послання якомога ширше, нехай якнайбільше людей дізнаються про майбутнє. Знання – це справжня сила, а сила – це те, що реально змінює світ на краще. Благословення Карпатських гір нехай буде з вами всіма завжди, нехай вам світить яскрава зоря надії на небі, нехай вас веде прямий шлях правди крізь темряву, нехай ви побачите власними очима світанок нової прекрасної ери. Це було пророцтво карпатської провидиці про майбутнє падіння Великої імперії. Вона назвала конкретні дати подій: лютий 26-го року – початок процесу, серпень 26-го року – завершення, до кінця літа 26-го року імперії більше не буде на карті світу. Чи збудеться це пророцтво, точно покаже лише час. Але знаки вже є навколо нас, події вже розвиваються в потрібному напрямку, майбутнє вже стоїть на порозі.